Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокиряни та сокирянці. З вами український історик та журналіст і ще блогер Ігор Швець. Ви скажете, як це можливо поєднувати? Невже ти справді і журналіст, і історик, і блогер? Так, поєднувати дуже просто, тому що ці всі речі поєднуються між собою. Я дуже вас попрошу подивитися це відео. Воно називається «Іван Гангал скомуніздили паркан». Тут поєднується історія міста Сокиряни, дійсність міста Сокиряни, а ще містика та фокуси і чудеса. За мною кам'яний паркан. Це історія міста Сокиряни. Цьому кам'яному паркану більше 50 років, десь 60 років з хвостиком. Такий же самий паркан стояв у нашому парку. Метрів 400, 350 до 400 метрів добротного кам'яного паркану. Стояв такий парканчик, огороджував парк, іноді трошки його розбирали, поновлювали влада, і так він собі стояв благополучно. Але коли до влади прийшла команда Василя Козика, першою реформою було що? Навести порядок в парку. Попиляли цінні породи дерев і добрались до ось такого паркана, який стояв під 60 років. За 2 дні невідомі, підкреслю, невідомі, на них не було опізнавальних знаків тої чи іншої організації, підігнали машини і розібрали 350 метрів ось такого добротного кам'яного паркану. Від 350 метрів до 400, який огороджував наш парк. Розібрали і вивезли. Як казали люди, вивезли десь в напрямку до Дністра. Підкреслюю, як казали люди, це інсайдерська інформація. Я її викладаю по проханню наших жителів міста Сокирян. І все. Себто пішов фокус. Був такий колись фокусник відомий, Копперфільд, може, хтось забув. Махав рукою, скали немає, махнув рукою, будинку немає, махнув рукою, півміста не зникло, не видно. Так само в Сокирянах махнули рукою, 350-400 метрів отакого добротного кам'яного паркану за 2 дні, як корова язиком злизала. Куди він подівся, невідомо. Кого запитати? Ну, підсказали люди, знову просять люди, от вони бояться питати міську владу, просять мене. А я виступаю комунікатором людей сокирянських з місцевою владою. Люди кажуть, керував цим всім, ходив по парку, махав руками, Показував, що робити пан Іван Гангал, перший заступник голови Василя Козика. Це інсайдерська інформація йде від людей. Тому я й запитаю нашого енергічного, здорового, міцного заступника першого пана Василя Козика Івана Володимировича, по-моєму, хай вибачить, Гангала. Пане Гангал, ви перший зам. Ви починали реформи нашого міста разом з Василем Козиком, коли прийшли до влади. Підскажіть, будь ласка, де поділося до 400 метрів отакого кам'яного добротного паркану майна комунального і нашого майна міста Сокиряни? Хто його вивіз? Куди вивіз? Де цей камінь? Або кому його продали? А якщо вже й продали цей камінь, а розбирали цей паркан акуратно, куди ділися наші народні сокирянські гроші? Отже, в місті Сокиряни махнули рукою, і як в фокусі Копперфільда зникло 400 метрів добротного кам'яного паркану. Запитуємо нашу сокирянську владу і людину, яка тоді була в парковій, яка керувала процесом оновлення парку, перша реформа Василя Козика, Івана Володимировича Гангала. Де паркан, куди подівся, де гроші, якщо його спродали, або де те каміння, чий маєток або господарство воно пішло. З вами був український історик Ігор Швець з міста Сокиряни в Чернівецькій області, де трапляються справжні чудеса та фокуси. Як корова злизує одне за одним комунальне майно та майно громади міста Сокирян. До нових зустрічей!